Вправа 1311. Накресли відрізок завдовжки 10 см. Зафарбуй 0,1 цього відрізка в синій колір, а 0,2 у зелений. Ну що ж, давайте пригадувати, а скільки це буде 0,1 і скільки це буде 0,2. Ну що ж, записуємо, що 0,1 це ми пишемо як 1 десята частина. Так, тоді, яка це буде 1 десята цього відрізка, якщо відрізок 10 см, то тоді нам треба, тоді пишемо 0,1 від 10 сантиметрів, це, отже, це треба 10 сантиметрів розділити на 10, і це буде дорівнювати 1 сантиметр. Є. Ну, якщо 0,1 це 1 сантиметр, то 0,2 це 2 сантиметри. Пишемо 0,2 від 10 сантиметрів. Це тоді пишемо 2, що множиться на 1, і це дорівнює 2 сантиметри. Добре. Тобто інтуїтивно, я думаю, що ви і так розуміли, що нам треба буде зафарбувати 1 см і 2 см з відрізку завдовжки 10 см. Давайте його накреслимо, 10 см відрізок. Отже, беремо і креслимо відрізок завдовжки 10 см. Так. Ну що ж, я буду орієнтуватись по клітинкам, будемо вважати, що дві клітинки – це 1 см. Ну що ж, проводимо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 сантиметрів є. Ну що ж, забираємо тоді лінійку. Ну і позначаємо, що ось у нас тут буде початок відрізку, а ось тут у нас буде кінець. Ну що ж, а зараз давайте будемо зафарбовувати 0,1 або 1 см в синій колір. Ну що ж, вибираємо тоді синій колір, беремо лінійку і проводимо тоді 1 см або дві клітинки відрізок. Зафарбовуємо. Раз. Ну і треба ще у зелений колір зафарбовуємо 0,2. Байдуже звідки, можна з тої сторони, можна з цієї. Я продовжу з цієї. Отже, це 2 см або 4 клітинки. Ну що ж, зафарбовуємо. Раз, 2. Зафарбували. Ну а тепер давайте позначимо, де в нас 0,1, а де в нас 0,2. Ось тут у нас буде 0,1, ну а ось тут у нас буде 0,2. Ну що ж, ось таке завдання про десяткові дроби. На цьому вправу завершено.